Вітаю, шановні глядачі. Скоро Трампу треба звітуватися за перший строк свого правління. Медовий місяць завершується. Ліндсі Грем вже презентував законопроект, який буде тиснути на Московію у разі зриву перемовин. По суті, вже багато хто серед істеблішменту Америки дуже напрягся і дуже навіть, можна сказати, злий через те, що США занадто плазує перед Московією, яка не хоче не йти на жодні перемовини. Трамп чіпляється за свого перемовника Віткофа, вірить всім його словам, вірить про те, що Кремль справді піде на все, що можна. Віткофф, до речі, знову таки намагається сипати позитивними реляціями в цьому напрямку. А от в самій команді Трампа вже з'являється протиріччя. І багато хто вже каже про те, що Кремль треба щемити і нарешті починати спілкуватися з позиції сили. Отже, чи підійде Трамп от скоро під свою таку кульмінацію першого етапу правління з якимось перемовинами, або він буде вимушений щось діяти? Звісно, він хоче би, напевно, втікти від цієї ситуації загалом, але в нього не вийде. Зараз будемо говорити. І хто там в команді Трампа, серед його там цієї команди, все ж таки каже про те, що Московія справді обтирає ноги. І Сполучені Штати тепер всі в багнюці від московських чобіт. Отже, багато чого було цікавого сказано в п'ятницю на зустрічі міністрів в НАТО, де Рубіо заявив про те, що найближчими тижнями буде остаточно зрозуміло, чи піде Москва на перемовини, чи ні. І це надзвичайно цікава ситуація, тому що після того, як сталися ще одні удари по Україні, сталася трагедія в Сумах, Рубіо і, зокрема, і Келлог, всі вони чітко висловилися, що Москва, по суті, знущається над Україною. Це трагедія. Разом з тим вони, звісно, дали там позитивні відгуки, чому там Трамп хоче завершити ту війну. Але це надзвичайно цікаве було явище. Далі Wall Street Journal пише про те, що Келлог разом з Рубіо, разом з там міністром їхнім, який там відповідає за національну безпеку, вони всі, так чи інакше радником, який відповідає за національну безпеку, вони всі на сьогодні намагаються пояснити Трампу, що це все веде до того, що, по суті, йде дефолт Сполучених Штатів як сили, яка може з чимось домовлятися. Ясно, що Трамп безпосередньо хоче оцієї великої угоди, про яку, до речі, Віткофф потім сказав, що ми там розмовляємо про ті області, які є проблемними, їхній статус. Ми говоримо про те, що НАТО не буде, але про п'яту статтю може буде. До речі, там він намікнув дещо слова Мелоні про те, що можливо задіяти до України п'яту статтю у випадку безпеки, якщо Московія ще раз нападе.
От, але разом з тим Віткофф каже про те, що найважливіше, нас цікавить великі фінансові проєкти, які будуть вигідні Америці і Москві, і тому угода вдасться. Да? І Трамп чіпляється за це, він на сьогодні не хоче чути тиск зі сторони своїх радників і вже там держсекретарів, які відповідають за питання безпеки. От він хоче чіплятися за Віткоффа, який каже, от-от угода буде, і паралельно московити просто бачать слабість Америки і роблять все, що хочуть. Насправді плюють повністю на ці домовленості. У Трампа чітко там питали, як він це бачить, він каже про те, що там все помилка, і зрозуміло, що Віткофф називає це помилкою. Немає ніякої іншої там думки, хто йому там вливає в вуха, що там московити помилилися. Далі там Трамп почав знову говорити про те, що так, ситуація складна, але винен Байден. Перший раз за багато часу він сказав, що Путін теж перший винен тут, і Зеленський у нього винен, у нього всі винні. Тепер, знаєте, ситуація, що Путін молодець, якщо вже Путіна називає винним, то винні і всі інші. Так, от всі винні, от і все. От, і ситуація надзвичайно напружена, з іншого боку, вона, по суті, кульмінаційна, підходить вже безпосередньо час до того, аби вже чітко сказати, що готова Москва до перемир'я чи ні. Москва, знову-таки, просуває загальну картину домовленості, по суті, хоче весь пакет від Америки по багатьох регіонах, по багатьох можливостях, по економічним можливостях, також просунути всі свої ідеї в Україні. Вона каже про те, що, по суті, ми готові отримати кучу вигод з різних сторін, які не стосуються теж і України, зокрема. І тому вони начебто не хотіли йти на таке 30-денне перемир'я. І це дуже сильно било по ідеям взагалі Трампа, як миру, і по Віткоффу. Але Віткофф вважає, що ось вони вже майже дійдуть до остаточної загальної концептуальної угоди, і тоді всі заткнуться, всі тоді замовчуть, тому що Москва піде на зустріч. Нарешті, а ви казали про неї, вона там на 30-денне перемир'я не пішли в повній мірі, як Україна хотіла, але вони хотіли більш системної домовленості. І ось ми до цієї системної домовленості прийшли. Але насправді, після цього всього, що відбулося, і те, як Москва бачить, наскільки слабка Америка, велике питання, чи Віткофф справді привезе це системна домовленість, і чи готова Україна буде разом з Європою прийняти цю системну домовленість. Якщо там буде системна домовленість, що Європа обов'язково купляє газ в Москві, про що це взагалі таке? А чому Європі самі не домовлятися напряму, якщо вже так виходить, що ви там московський газ туди тягаєте? Що Україна має віддати якісь там області, чи ще щось, чи території? Про що взагалі може йти мова? Незрозуміло на сьогодні. Факт такий, що паралельно Держдепартамент і Міністерство фінансів Сполучених Штатів по різних чутках вже готує серйозні санкції проти московського нафтового експорту. І це позитивно. Також, звісно, було позитивно те, що, по суті, Трамп не Не то, що не маючи до того цілі, таким чином, як він це зробив, він збив дуже сильно ціну на Уралс, яка там в районі $50 нині торгується, що вже є боляче для московитів, але треба, звісно, менше. От. І він там ж хотів же Трамп збільшити кількість видобутку, так, і що в свою чергу дозволило би збити ціну на нафту. От, але прийшли таким чином. Яким прийшли? Це рецесійними очікуваннями зі сторони як Сполучених Штатів, так і Китаю, так і країни ОПЕК, які розуміють, що їм треба хоч якось закривати діри в бюджетах і більше обмежувати себе вони не можуть. Але загалом, давайте, що скажемо? Що на сьогодні опозиційний тиск проти Трампа зростає. Як, в принципі, говорилось, навіть ще травня немає, а цей процес іде. Я вважав, що кінець травня, початок червня – це буде час, коли віконечко от такого от, ну, цієї перегрузки, яку вже кожен президент, який новий приходить, робить цю перегрузку. Там, і намагалися робити при Обамі, Клінтон там бігала, при Буші, там молодшому, возив його там цього кремльовського муділу там до себе в ранчо. Тобто всі робили перегрузку, всі робили, але всі всиралися, тому що так чи інакше інтереси Московії на сьогодні, вони не передбачають певних домовленостей, вони хочуть грати на хаосі. От вони будуть очікувати, поки Китай з Америкою не війдуть там в активну конфронтацію і не почнуть знову самі. От, Америка <laughs> хоче подружитися з шакалами і отримує кусь в одне місце, так, в спину там, чи думаєте ще куди, чи за їхні, бо кусь за яйця не отримують, бо там вже їх нема. Така підозра, що як веде себе Америка. От, ну це вже окрема така розмова асоціаціями. От, але я про інше, що на сьогодні важливо тиснути на Трампа, на нього тиснуть, і президент Зеленський теж непогано цю справу зробив. Справа в тому, що коли він почав говорити, що, ну, вибачте, Венс, ви говорите московськими наративами, що відбувається. Вже про Віткоффа ніхто не говорить, це зрозуміло, все це ділок, який там у нього ні цінності, ні принципів, який має швидко піти з можливості. Але Венс вже обраний віце-прем'єр. Пане Венс, а що відбувається? Чому ви легалізуєте Кремль прямо в Америці і його наративом? Що робиться? І це важливо нарощувати такий тиск. Звісно, Трампа бомбить, він там починає говорити Зеленському тільки подавай ракети, там, ти там взагалі почав бред нести, ти не можеш починати війну, Україна, яка в 20 разів більше за тебе. Знову таки, яке 20 разів? Це що, фіно-совєтська війна чи як? Про що ми говоримо? От, але інше питання, що Україна починала війну? Чи нам треба було дозволити цього переучреждення української государственності? Да? Оце от стаття, яка там випадково вийшла, яку вони готували від своїх там покемонів політологічних кремльовських, там в перші дні вийшла стаття, що українська государственность буде переучреждена і буде союзная для Росії. Ну, все така фігня, це вони ж вірили, що вони там Київ за 3 дня і все таке інше. От, то хто почав? Ми почали, ми просто хотіли своєї суверенності, своєї незалежності і європейського шляху розвитку. Більше ми нічого не хотіли. Неясно, що ти там мав на увазі, Фредович. Це все туди в копілку з 350 мільярдами доларів боргу, і от все туди, все в ту копілочку. Власне, ситуація ось така. Ще раз, як резюме, збільшується напруга, навантаження, натиск на самого Фредовича. Він як за соломинку за того Віткоффа чіпляється, Віткофф бігає там, вже не раз спілкується з Кремлем. І от подивимося, чим це все завершиться. Поки так виглядає, що це буде тільки наростати тиск. Бо якщо Трамп вийде і скаже, все, у нас є домовленість, давайте прогинати Україну. Тоді конфліктність в Америці тільки збільшиться. І треба буде просто працювати із американським суспільством, показуючи, що відбувається в Україні, що під час богослужінь в свята християнські просто б'ють ракети. Це просто капець. От недавно от у американські ЗМІ показали, як от на вербну неділю було богослужіння в Сумах, і от прилетіла ракета. От це все бачить світ, і це треба показувати, щоб далі тиснути. Якщо навіть з якимось домовленостями концептуальними вийдуть американці, щоб це не були домовленості за рахунок нашої суверенності, цього не буде. Власне, тому і шансів надзвичайно мало. Вони, може, і хотіли би там давно би забути про Україну, але не вийде. Тому так, найважливіше, що скоро буде справді кульмінація. До кінця квітня, максимум початок травня, Трамп має зробити певні дії щодо цієї ситуації. Подивимося, як він там, це він там чешеться йому руки і бажає він порішати, не знаю, там, північ нашої планети розділити з московитами. Так, от, з данцями посварився, з європейцями свариться, от тільки от з московитами він хоче задружитися і таке інше. Ну, тобто, в нього логіка яка? Він хоче відвернути Москву від Китаю. Але занадто утилітарна ця ідея. Занадто з неконтрольованим потенційним партнером, який не рахується з жодними домовленостями, ні з чим. Це практично неможливо. От ми зараз і побачимо, що у нас буде там за цей час, яку рамку домовленості начебто привезе Віткофф. Ну, але <laughs> ідуть розмови, і вони знущаються над українською нацією. Весь світ бачить, що московити не хочуть ніякої домовленості. Ну, про що взагалі можна говорити? Не зрозуміло.
Тому тиск буде на Фредовича збільшуватися. І це добре. Як ми і говорили, що віконечко цього бажання домовитися з московитами, цей букетний період, не знаю, медовий місяць, що там у них там робиться, мало мені зрозуміло, але він уже потрошку закінчується. Так що така ситуація, дорогі друзі. Тримайтеся, всього найкращого. До побачення.